Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Чорна пятниця попереду, але акція триває з власне сьогоднішнього дня по перше грудня. Сьогодні двадцять шосте листопада. А, залишилося небагато тракторів, вже навіть встигли ми по акційних цінах відвантажити двійку тракторів. І те, що ми маємо зараз в наявності, давайте пробіжимося. Yanmar F F двісті п'ять на двадцять кінських сил з ґрунтофрезою. Стара ціна п'ять п'ятсот, на умовах самовивозу всі ціни називаю, як завжди, щоб не путали. Звичайно, є можливість доставки. п'ять двісті п'ятдесят, двадцятка за п'ять двісті п'ятдесят. Hitachi C X двісті, він же Kubota G B двадцять, стара ціна п'ять триста, він без ґрунтофрези, нагадую. Може бути з ґрунтофрезою, але часто запитують, власне, тракторець без ґрунтофрези. Тут гідропідсилювач, розворот на місці, все є, п'ять п'ятдесят. За п'ять тисяч G B двадцять, п'ять п'ятдесят, якщо точно. Ну, я думаю, що такого ви не знайдете. Це свіжо привезений трактор з Японії, в Україні не працював. Найдешевший взагалі тракторець, який є зараз в нас, три дев'ятсот стара ціна, три сімсот, двісті доларів. Чорна пятниця просто забирає на себе. І два кабіннички лишилося. Рівноцінні трактори. Один G L тридцять два, другий G L тридцять три на high-speed коробці. Стара ціна G L тридцять два одинадцять сто на умовах самовивозу, нова ціна десять п'ятсот п'ятдесят. G L тридцять два з ґрунтофрезою десять п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят доларів знижки. Чорна пятниця. G L тридцять три. Тут взагалі шістсот доларів знижки. Стара ціна дванадцять сто, нова ціна одинадцять п'ятсот. G L на High Speed за одинадцять п'ятсот п'ять днів маєте можливість, ну, реально зекономити. А зекономлені, зароблені гроші, це всі знають. Ну і, звичайно, чорна пятниця не омине майбутніх власників екскаваторів чи міні-навантажувачів, чи е, дамперів, дюмперів. Ну, тут можна по-різному називати. Дампер, скоріш за все, бо з англійської він пишеться через U. Е, по навантажувачах, розумієте, від трьохсот доларів знижки, оскільки там найменший в районі шість тисяч і е, най-, най-, найбільший сім-вісім, тобто триста-чотириста доларів економії. Давайте на прикладі екскаватора на умовах самовивозу сім вісімсот тонний екскаватор L T десять десять. Стара ціна сім вісімсот, нова сім чотириста на період акції. сім чотириста і три ковші плюс палець В комплекті. За сім тисяч чотириста на тонну екскаваторчик, рік гарантії, шістсот мотогодин. Ну, прекрасна ціна. Я думаю, що вісімсот кілограмових ви десь на ринку України за такі гроші знайдете, а це повноцінна тона. Для прикладу, ще візьмемо тона двісті на джойстиках. Стара ціна, тобто навіть не стара, а звичайна ціна десять тисяч триста, мінус п'ятсот доларів, дев'ять тисяч вісімсот. Берете, знову ж таки, три ковші, ріпер палець, рік гарантії. Маєте зараз за можливість дев'ять тисяч вісімсот придбати такого екскаватора. Ну і найбільша знижка на те, що зараз є в нас в наявності по спецтехніці, власне, двохтонний з кабіною. L T десять двадцять кабіна, стара ціна вісімнадцять тисяч двісті на умовах самовивозу, наголошую. Ну тут комплектація шикарна, тут ще гідроприжим, три ковші, палець ріпер. І стара ціна вісімнадцять тисяч двісті, нова ціна сімнадцять тисяч триста на період цієї акції. Тому, хто вагається, а, розумієте, саме час купити собі помічника для будівництва, ну або для сільського господарства теж. Акція, наголошую, до першого числа. Ще скажу, що всі ціни, це більш, звичайно, актуально для будівельних організацій, які працюють з П Д В, всі ціни з П Д В. Тобто у вас є можливість компенсувати, хто користується цими перевагами, П Д В на свою фірму. Ну і в принципі по С Г-техніці теж всі ціни з П Д В, офіційно імпортуємо техніку з заводів, ну і від японських постачальників. Тому, кого цікавить П Д В, звичайно, що документи і, власне, продаж з П Д В офіційно. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!